Це Держпром. Це його фото багато років тому, та таке він був донедавна. Але зараз він такий. На жаль, війна доторкнулася і до цієї історичної пам'ятки, яка функціонує і досі. Архітектори цієї споруди: Серафімов Сергій Савич. Родився 14 жовтня 1878 року в місті Трапезунд, Османська імперія. На жаль, в інтернеті не знайшлося його фото. Кравець Самуїл Миронович народився 27 серпня 1891 року у Вільнюсі, Литва. Ось його фото. Будівництво Держпрому розпочалося у 1925 році та тривало 3 роки. На той час було рекордною швидкістю за терміном для такого масштабного проекту. Держпром став символом індустріалізації та економічного розвитку Радянського Союзу у 20-ті роки. Він мав продемонструвати технологічну силу, модернські ідеї, підкреслюючи прагнення країни до прогресу. При зведенні використовували передові для того часу будівельні технології, зокрема залізобетон. Комплекс складається з трьох масивних секцій, які з'єднані між собою мостами і мають загальну площу понад 60 тисяч квадратних метрів. У 1950-ті роки до комплексу додали деякі елементи, але загальний конструктивістський стиль зберігся. У 2018 році Держпром був включений до попереднього списку об'єктів спадщини ЮНЕСКО.